Що треба для того, аби займатися українською руханкою для мам від малютки? Привіт! Я Руслана Соловей, сертифікована тренерка з функціонального направлення, персональна тренерка та сайкл-тренерка. Нашою руханкою можна займатися будь-коли і будь-де. Все, що треба, це простір хоча б 2 квадратних метри, відкрите віконечко зі свіжим повітрям, планшет, телефон або будь-який інший гаджет, щоб ви могли бачити мене. Також підготуйте стілець, щоб мати опору в деяких вправах, та килимок. Якщо спеціального спортивного килимка немає, ви можете взяти великий рушник або ж дитячий килимок. Для тренувань підійде будь-який зручний одяг, в якому вам комфортно рухатись. Щоб максимально відчувати кожен рух від пальців, краще займатись босоніж. Давайте рухатися разом!